Континент – це місце з душею, і ми розуміємо важливість деталей, які створюють справжній затишок. Ми знаємо, якою необхідною може бути чашка ароматної кави зранку, аби зібратися з думками. І, звичайно, знаємо, як важливо мати змогу випити її у затишній кав'ярні, просто на першому поверсі власного будинку. Або прокинутися сонячного недільного ранку лише з однієї причини – теплий аромат свіжої випічки просто з домашньої пекарні, парою поверхів нижче. Так близько, що можна завітати навіть у піжамі. Так можна лише вдома, в ЖК «Континент». Ми знаємо, як важливо мати місце як для життя, так і для роботи, тому створили комфортний коворкінг, де ви зможете сконцентруватися на важливих робочих завданнях всього в кількох кроках від дверей своєї оселі. Ми чудово розуміємо, що повноцінне життя – це не лише робота та відпочинок, це також турбота про своє здоров'я. Саме тому у ЖК «Континент» є сучасно обладнаний спортивний комплекс, аби завжди бути у формі. Ми хочемо, щоб ви були красиві. І створили тут, у ЖК «Континент», б'юті-салон, який охоче відкриє для вас свої двері. Найважливішим мешканцям комплексу, вашим дітям, завжди будуть раді у сучасному та комфортному дитячому садочку. Також для розкриття талантів свого сина чи донечки – центр розвитку Kids Club. А Candy Shop розважить та смачно почастує вашу малечу. У нас є все для вашого комфортного життя: хімчистка, квіткова та продуктова лавки, піцерія, медичний центр, а також аптека, відділення банку, магазини техніки. Ми створюємо для вас цивілізовану якість життя. ЖК «Континент» – це злагоджена система людських відносин, бізнес-проєктів та спільного розуміння того, що живе і розвивається в місті. Це сучасна концепція «місто в місті», яка доступна для кожного з мешканців. Це ваш особистий світ, в якому можна забути про гамір великого міста та в який ви із задоволенням будете повертатися щовечора. В ЖК «Континент» кожен знайде для себе те, що підходить саме йому. З купівлею житла ви отримаєте всі умови для комфортного та спокійного життя. Цивілізація – це континент.